Між різними гілками, різними церквами, різними релігійними організаціями був на загал мир. Ніхто не почувався, що його відсунули на другий план. Коли тепер є дуже виразне, незважаючи на всі офіційні заперечення, дуже виразне ставлення одної церкви перед усіма іншими, надаючи їй певні привілеї, це починає створювати напруження. Таке створення майже, скажу, державної церкви, значить церкви, яка виступає як практично єдина офіційна церква і втішається різними особливими привілеями зі сторони влади, що це для такої церкви надзвичайно небезпечне. Але це вже їхня справа. Нам прикро, що таке стається, бо ми всі знаємо, що таке, скажімо, відношення влади до якоїсь одної церкви для тої церкви є дуже небезпечне.
В цій дискусії про можливу передачу собору Святої Софії у Києві Українській православній церкві Московського патріархату, яка є ваша позиція?
То такі кроки зі сторони влади зближаються, хоча, я би сказав, так дуже повільно, але все ж таки. А з другої сторони ми звернули увагу, що така політика передавання комусь одному такої святині, як Собор Святої Софії, це надзвичайно небезпечне, що це нас дуже тривожить, і що з нашої сторони ми будемо дуже пильно приглядатися до кроків нашої влади, чи не здійснюється цей план вже крок за кроком, хоча так дуже потихоньку.
Яка зараз релігійна ситуація на Західній Україні? Бо були дорікання, що там не все ще вгамувалося. Як би ви зараз охарактеризували релігійну ситуацію взаємини між греко-католиками і православними на заході України?
Сьогодні це вже не є початок 90-х років, коли з різних причин були і напруження, і навіть погані напруження. Сьогодні цього не було вже останніми роками. І я Чуються голоси, чуються декларації деяких владик чи деяких священиків православних, які могли б, такі сказати, я би назвав їх такі неприязні. Але ті дотепер, і так, що так скажу, якоїсь лінії в тому напрямі, якоїсь постійної послідовної політики, я, що так скажу, з Києва, дивлячись на західні області України, не спостеріг. Богу дякувати, що, значить, що вдержуючи якийсь мир і спокій. Ну, як знаєте, Московський патріархат дуже все каже, що їхні вірні живуть в такій під переслідуванням зі сторони греко-католиків, кажуть, що це є причина, чому патріарх Московський не може зустрітися з папою Римським. Але коли поставиться питання, прошу дати конкретні приміри, де і коли відбуваються такі переслідування. Вони є видумані, бо ніхто не годен дати, дотепер, що до сьогодні я не чув, хоча запити такі були поставлені, щоби хтось міг дати конкретні докази. Але це є вже така особлива політика, якої ціль є, щоби греко-католицьку церкву, головно в західних областях, поставити в погане світло, представити як людей нетерпимих, з якими не можна співжити. І це головно старання, щоб нас такими представити в очах Західної Європи.